Доброго дня, мої любі малята, і хлопчики, і дівчата. Сьогодні у нас дуже цікаве заняття, адже ми з вами перетворимось на справжніх пожежників. Ми будемо підбирати одяг для нашого пожежного та збирати справжній інвентар пожежного. А також підберемо для нього спеціальний транспорт. Пригадаємо правила, які попереджають пожежу, а також правила під час пожежі і для дорослих, і для дітей. Ну що ж, розпочнемо. Ви готові? Тож вирушаємо в нашу цікаву подорож. Ну що ж, і перше завдання – збери пожежний інвентар. Уважно слухаєте, про що я буду говорити, і називаєте той предмет, про який буде йти мова. Гострий, залізний, червоний, вміє рубати. Так, це сокира. Червона, залізний, конусний, схожий на трикутник. Так, це відро. Електронний, маленький, може світити. Молодці, це фонарик. Гнучкий, червоний, довгий. Шланг, молодці. Металевий, червоний, може гасити вогонь. Це вогнегасник. І останнє металева, гостра, може копати. Так, це лопата. Молодці. І наступне завдання. Нашого пожежника потрібно одягнути. Кожна його частина тіла захищена спеціальною теплозахисною тканиною. Тож одягаємо нашого пожежника та називаємо по черзі потрібні речі. Але ж дивіться, нічого не переплутайте. І перший елемент одягу. Що це, діти? Вірно, це штани пожежного. Наступний – сукня. Чи потрібна сукня нашому герою? Ні, не потрібна. А що ж це таке? Вірно, це курточка пожежного. Залишаємо.
Друзі, а тепер уважно подумайте, чи потрібен нашому пожежнику такий головний убір? Вірно, не потрібен, адже це головний убір кухаря. А цей предмет? Молодці! А це уже головний убір нашому пожежнику. Шорти. Так, шорти не потрібні. А ось такі рукавиці. Чи потрібні вони для нашого пожежного? Так, звичайно, потрібні. Це спеціальні рукавиці для пожежника. А це що за предмет? Так, це бронежилет, і він потрібен військовому, аж ніяк не нашому пожежнику. Малята, подумайте, чи потрібне взуття нашому пожежному? Звичайно, потрібне. І ось наш пожежний одягнутий в спеціальний одяг. Малята, нашого пожежного зібраний інвентар, підібраний вірно одяг, а тепер нам потрібно підібрати транспорт для пожежника. І перший автомобіль. Чи підходить він нашому пожежному? Вірно, не підходить, адже це не спеціальний транспорт пожежних. А ось така машина. Вірно, це машина пожежника. А чи мотоцикл знадобиться пожежнику? Молодці, не знадобиться. А ось така машина – це транспорт пожежника? Вірно, молодці. Друзі, ви в мене сьогодні дуже гарно попрацювали. Ми з вами стали справжніми пожежниками. Ми підібрали одяг, інвентар та транспорт пожежника. А чи пам'ятаєте ви, за яким номером потрібно телефонувати, коли виникла пожежа? Так, це номер 101, 101. При виникненні пожежі потрібно зателефонувати за номером 101 101. Чітко повідомити свою адресу, номер телефону, прізвище та ім'я. Щоб запобігти біди, правила протипожежної безпеки вивчити.
Погляньте, малята, на цей сірничок. Червона голівка, тоненький бочок, на вигляд звичайний, тонкий і малий. Буває він добрий, буває і злий. Він може зігріти, зварити обід, він плавить метал, розтоплює лід, а може і ліс величезний спалити. Майно і будинок усе спепелити. Малята, ви будьте з вогнем обережні і вивчіть всі правила протипожежні. Не грайся, друже, з сірником, запам'ятай, хоч він малий, але від подиху одного будинок наш згорить новий. На роботі тато й мама сірники знайшли малята, і не знає дітвора, чим закінчиться ця гра. Малята, чим може закінчитися гра з сірниками? Вірно, пожежею. Не вмикайте самостійно кухонні прилади без нагляду й дозволу дорослих. Якщо праску вчасно не вимкнути, вона нагріється і від неї можуть загорітися речі. Так і на нашому малюнку. Дівчинка з хлопчиком загралися, увімкнули без дозволу й нагляду дорослих праску, і виникла страшна пожежа. Не вставляйте в розетку спиці, цвяхи та різні металеві предмети, адже може вдарити дитину страшним електричним струмом, а також може виникнути пожежа. Не користуйся несправними електроприладами, адже від цього також можна отримати удар електричним струмом, може виникнути пожежа. Не перевантажуй мережу, увімкнувши велику кількість електроприладів. Так і в нашому випадку хлопчики повмикали всі електричні прилади в квартирі і сіли гратися у відеогру. В такому випадку може виникнути коротке замикання і пожежа. Чим дорослі можуть гасити вогонь, малята? Коли вогнище палає, він гасить його допомагає із піщинок наш дружок. Здогадались? Що це, діти? Так, пісок може загасити пожежу. А також уважно послухайте. Буває хмарою вона, сніжинкою буває, буває як скло, крихка й тверда, та більш рідкою буває. Найважливіша для пожежного зброя, з неї завжди йде він до бою. Що це, діти?
Так, вода допомагає дорослим гасити вогонь. Він завжди на гвіздочку, має червону сорочку і вогонь блокує вміло в білій і пухнастій піні. Малята, про що йде мова? Так, це вогнегасник. Це перша зброя проти вогню. Молодці малята! А на цьому наше заняття підійшло до кінця. До нових зустрічей!